Некоронований король, народний гетьман, палкий патріот України – все це про справжнього українця, щиро закоханого всім серцем і душею в Україну та українську мову. Це Вільгельм фон Габсбург. В Україні його знають як Василь Вишиваний. Народився Василь Вишиваний у містечку Пула, нині Хорватія, у родинному маєтку австрійських архікнязів Габсбургів Лотаринських. У ранньому віці сім'я переїхала у Живець на заході провінції Галичина. Там він і познайомився з польською та українською культурами. Вільгельм Габсбург здобув гарну освіту і виховання. У 1915 році закінчив військову академію імені Марії Терези і був призначений у 13-й Уланський полк Австро-Угорської армії, до якого входили юнаки із Золочівщини. Аби спілкуватись із солдатами, ерцгерцог вивчив українську мову. Саме тоді один з його підлеглих подарував Вільгельму вишиванку. За це й отримав прізвисько Василь Вишиваний. За законами Австро-Угорщини, кожен представник імператорського роду, якому виповнилося 21 рік, автоматично ставав членом Сенату. Таким чином, Вільгельм стає членом парламенту та починає лобіювати українські інтереси на високому політичному рівні. Саме завдяки йому українці прийшли до розуміння необхідності державного оформлення етнічних українських земель. В 1918 році Австро-Угорська монархія припинила своє існування, Європейська імперія перетворилася на сукупність країн, що намагалися самоствердитися на новій політичній світовій арені. Серед них були Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, на які українці покладали великі надії. Вишиваний вкрай негативно поставився до Варшавської угоди 20-го року, підписаної Петлюрою, за якою Галичина та Волинь приєднувалися до Польщі. Після остаточної поразки боротьби за українську незалежність в 1920 році Василь Вишиваний подав у відставку і переїхав до Відня, де написав гостру антипольську статтю, яка спричинила політичний скандал та фактичне відречення від нього батька, який претендував на польську корону. Під час Другої світової війни Василь Вишиваний рішуче відмовився від співпраці з нацистами і знаходився під наглядом гестапо, оскільки існували небезпідставні підозри в його зв'язках з антифашистським підпіллям та англійською розвідкою. А вже після війни ним зацікавилась радянська розвідка. Вишиваного звинуватили у зв'язках з українськими націоналістами. Його арештовують і перевозять до Лук'янівської тюрми, де його протримали півроку в режимі постійних допитів. Вишиваному присудили до 25 років ув'язнення. Однак через погані умови утримання архікнязь захворів на туберкульоз, який призвів до його смерті у Лук'янівській тюрмі 18 серпня 1948 року. До кінця своїх днів Василь Вишиваний не зрадив своїм ідеалам, своїй любові до України та її мови, повазі до її мужніх синів і дочок.
Всім серцем і душею хотів бачити Україну незалежною, соборною та самодостатньою державою, вільною від будь-якої тиранії.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.